Святителю Отче Миколаю, моли Бога за нас. Всеблагий Отче Миколаю, великий і придивний чудотворче, Ти своїми молитвами лікував усяку недугу і болість, Ти своїм заступництвом визволяв від певної смерті, Ти своєю опікою відганяв усяку біду. Щиро благаю Тебе, скорого утішителя тих, хто в горі і потребах нинішнього життя. Поспіши до мене зі своєю поміччю, захисти мене і всіх людей від вогню і води, від голоду і пошестей, від тяжкої хвороби і несподіваної смерті. Охороняй мене все життя, особливо ж у страшну хвилину переходу з дочасного життя до вічності. Захисти мене тоді щитом Твоєї молитви перед справедливим гнівом Христа Бога і допоможи мені, щоб я сподобився навіки разом з Тобою прославляти і величати Боже милосердя. Амінь. Великий угоднику і святителю Божий Миколаю, пастирю і учителю всіх, хто зі щирим проханням вдається за допомогою Твоєю, Ти допомагав тим, які до Тебе вдавалися, допоможи й мені в усіх труднощах і потребах життя мого. Коли прийде хвилина, де сила моя заслабка, де труднощі, що стають на дорозі життя мого, завеликі для мене, Ти, угоднику Божий, подай мені помічну Твою руку і стань мені на охорону, як ставав завжди тим, хто у труднощах і небезпеці пам'ятав про Тебе. Поблагослови мене святительською Твоєю рукою, настав на стежку добру, запали в мені віру непохитну і моли Христа Бога спастися душі моєї. Амінь. О всеблагий Отче наш Миколаю, пастирю і учителю всіх, хто з вірою звертається під захист Твій і теплою молитвою благає Тебе, поспіши і захисти отару Христову від вовків, що гублять її, Україну нашу і всяку країну християнську, і весь світ захисти, і збережи святими Твоїми молитвами від землетрусу, наступу чужинців і народних заколотів, міжусобиці, від голоду, пошести, потопу, вогню й меча і наглої смерті, всяку людину охорони, і як помилував ти трьох мужів, що у в'язниці сиділи, та спас їх від гніву царського і кари смертної, так помилуй і нас, що розумом, словом і ділом у темряві гріхів перебуваємо, спаси нас від гніву Божого і кари вічної, щоб Твоїм заступництвом і поміччю та своєю благодаттю і милосердям подав нам Христос Бог тихо і без гріха прожити на світі цім, і не засудив нас стояти ліворуч, а сподобив нас стати праворуч з усіма святими. Амінь.